В рамках міської акції «Герої серед нас» в Коростенському міському ліцеї номер одинадцять провели урок мужності на знак вшанування пам'яті загиблого героя-азовця, випускника навчального закладу Євгенія Горбатого. Для зустрічі з учнями запросили наречену хлопця Олену, яка розповіла багато цікавого про життя захисника. Євгеній народився на Херсонщині. У дві тисячі п'ятому році з родиною переїхав на Житомирщину в село Вигів. Згодом завершив навчання в міському ліцеї номер одинадцять.
З Женєю відбулося знайомство ще в дві тисячі восьмому році, коли він прийшов в Коростенську вечірню зміну школу. Це ще був молодий хлопець, підліток. Прийшов він в школу і зразу завоював авторитет і повагу, симпатію всіх вчителів. Це була молода людина, але стриманий, цікавий, цілісний. Згодом вже в дві тисячі двадцять першому році він повернувся до навчання вже на вечірню форму, на екстернат при Коростенському міському ліцеї номер одинадцять. Вже на цей час він вже був дорослим і відчувалося те, що в нього, скажімо, такі були мрії побачити свою державу шляхетною і гордою. До цього він прагнув.
Дуже любив спорт, був майстром спорту з жиму лежачи. Працював тренером у тренажерних залах. Там і познайомився зі своєю нареченою.
Завжди в нього була любов до спорту, він був цілеспрямованим, ставив цілі перед собою, завжди їх досягав. Він дуже добра, чуйна, позитивна людина, він людина свято. Ми з ним майже так, можна сказати, і познайомились. Ми ходили в одну тренажерну залу, де з'являвся він, і просто там був шум, <laughs> веселощі. Він дуже, за що його поважають люди, він дуже чесний, справедливий. І це було таке завжди ставлення до життя. Серйозне, але він завжди намагався жити одним днем. І вчив мене цьому, бо він казав, що я не знаю, що буде зі мною завтра, тому ні в чому собі не треба відмовляти.
У липні дві тисячі двадцятого року хлопець вирішив присвятити себе військовій службі та вступив до лав окремого загону спеціального призначення «Азов».
Вступив до Азову в липні двадцятого року. Як це сталося? Він познайомився в Києві з хлопцем, який служив в Азові, і просто завдяки своїй фізичній підготовці вони вирішили, що він зможе вступити до Азову. Всі ми знаємо, що це непросто, там дуже сильний, як би сказати, курс молодого бійця, Б К Б П називають вони так. Це потрібно, це як вступний екзамен просто для того, щоб вступити до Азову. Взагалі цей курс Б К Б П він проходить майже два місяці. Хлопців завозять на базу на два місяці, в них повністю забирають телефони, вони не мають можливості спілкуватися з сім'єю, тільки один раз на тиждень в неділю. Також є теорія, вони здавали іспити, оскільки Женя він був Мінометником. Тобто це завжди математика була. Вони вивчали траєкторії, тобто вітер де, куди, тобто, і це завжди він приходив з бази, з навчання, і це все знала я. Азов – це не тільки тренування, це не тільки спорт і м'язи. Азов – це також розум.
З перших днів війни Євгеній став захисником Маріуполя. Весь шлях захисту міста пройшов без поранень. Понад вісімдесят днів наші хлопці тримали оборону Азовсталі. Це окрема та нелегка сторінка життя воїна, говорить Олена.
Фото з Азовсталі, ось так воно плюс-мінус хлопці типу, відпочивають в таких умовах.
Ну, там були відверті фото занадто не розмістили.
Тобто можна подивитись, наскільки його щасливе обличчя, бо він знайшов собі куточок просто, де можна прилягти. Спочатку було все добре, поки не почала закінчуватись їжа, не було питної води. То для хлопців це знайти там парочку там кавових зерен, розтовкти, залити їх водою, це вже було щастя, там запалити цигарку. І вони кайфували. Їм для цього, ну от все, це на день могла бути їх їжа. Або там, здається, на Пасху вони знайшли муку і там наліпили якихось там, типу, млинців. У них там була своя кухня, але вони готували так, їх багато, і там буквально по пару ложечок на людину, просто щоб, ну, щоб щось було для травлення хоч якогось. В полон е, він вийшов шістнадцятого травня. А це, як ми знаємо, був полон під гарантії. Це за наказом вищого командування, президента, він дав їм дозвіл вийти з позиції, здати вже місто, щоб просто зберегти своє життя.
шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року разом з іншими захисниками потрапив в полон до ворога. Їх відвезли до в'язниці тимчасово окупованого селища Оленівка, що на Донеччині.
На Оленівці спочатку вони себе гарно почували, вони оклімались трохи, можна сказати, від бойових дій, від цих прильотів, але їжі не вистачало. Женя мені зміг навіть позвонити декілька разів звідти. Сказав, що все з ним добре, але ну, стосовно їжі я запитала, він каже, ну кормлять, але каже, багато хлопців просто втрачають свідомість. двадцять п'ятого липня він останній раз виходив тоді на зв'язок. І ось двадцять, двадцять восьме липня. Ми про це дізнались вже двадцять дев'ятого липня, бо теракт був скоєний вже після відбію, без, без двадцяти дванадцять, наскільки я пам'ятаю. Вони всі спали. І їх просто підірвали вночі, без збройних. Їх просто вибрали туди за певним списком. Це не був так хаотичний відбір. Просто взяли, відокремили двісті азовців із двох з половиною тисяч людей, які вийшли з Азовсталі. Виокремили двісті азовців, відправили до окремого бараку, І просто підірвали.
Євгеній Горбатий загинув у віці двадцять дев'ять років. Тільки через рік після безлічі експертиз, Д Н К-тестів тіло загиблого героя передали рідним. Героя поховали двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року на Коростенщині у рідному селі Вигів. Цього дня вшанували пам'ять ще двох загиблих героїв-випускників ліцею номер одинадцять – Ярослава Свіцельського та Євгенія Ткачука.
Ткачук Євгеній, ну ви знаєте, це теж син нашої вчительки початкових класів, ну, зараз вона у нас не працює. І Свіцельський Ярослав, наскільки я знаю, у нас навіть племінниця, так, ходить до нас в школу. Да, в восьмий клас. Це теж хлопці, які поклали своє життя за нашу країну, за незалежність, за цілісність нашої держави. Тому хочеться, щоб ви знали і пам'ятали, і шанували тих, хто поклав своє життя для того, щоб ми тут зібралися, для того, щоб ви отримували знання.
Ще на початку двадцять третього року міська влада звернулася до всіх закладів освіти і оголосила нам про те, що в місті проводиться акція «Герої серед нас». Така робота національно-патріотичного виховання в нашому закладі, вона налагоджена з перших днів війни. Ми плели спочатку сітки, потім, значить, збирали і благодійну ярмарки. В нас є творчі спеціальні лабораторії, де ми створюємо те, що допомагає нашим захисникам. Але саме ось оця акція, вона так бере за душу, вона бере за душу не тільки нас, дорослих людей, але й наші діти розуміють, що це дійсно ті, що втратили своє життя, втратили, і ми ніколи не повинні про них забути.
Справді, герої не вмирають, вони серед нас, в нашій пам'яті, в наших серцях, в щасливому та мирному майбутньому України.